Апостол Павло каже, нам треба дивитися і завжди дивитися не на початок шляху. Нам треба бути налаштованими пройти всю дистанцію до кінця. Нам треба шукати Господа завжди і шукати Його присутності, в якому ми статусі не були, якими би трудностями не стикалися, нам треба шукати Господа Його присутності. Ми автоматично не збережені, не захищені, коли в нас є покликання і призвання. В Саула було покликання. В Саула було Боже призвання. Але за власною внутрішньою невпевненістю, яку він мав сам в собі і шукав її в людях, бо ж ви пам'ятаєте, він все казав, люди від мене розбігаються, люди йдуть, давайте, давайте я буду жертви приносити сам. А Самуїл каже, що ти робиш? Ти не маєш права цього робити. А непослух така ж сама річ, як ідолопоклонство чи колдовство. От Давид теж стикнувся з тим, що він щось зробив не так, як треба було робити. Але він що? Переосмислив, покаявся, змінився і зробив так, як треба. Він шукав Господа. Тому заклик, друзі, шукайте Господа. Хай веселиться серце всіх, хто його шукає, і шукає його присутності, і шукає її завжди. І Бог в цьому тобі поможе.